Від Матея Святого Євангелія читання. В той час один чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити». «О, роде невірний та розбещений, – відповів Ісус, – доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж години. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру. Істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібрались в Галилеї, Ісус сказав до них: «Син людський має бути виданий у руки людям, і вони уб'ють його, але третього дня він воскресне».